Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Так, ваша Світулечка вже вдома, ну ви знаєте, форма одежди другая, бо та вже в машинці. Значить так, мої хорошенькі, ви у мене трудяшки були вчора, ви мої умняшки, розумняшки. А Світулечка сьогодні закатує свої красиві е, гіпюрові рукавчики і пішла жара. Значить, ні, я вже вдома, я думаю, так бігом залетіла, покормила собачок. Зараз у мене ж е, дзень-дзень, чи як того мого красавчика звати. Поміняється клітка, у нього міняється новий домик, йому треба пространство. Одним словом, дівулечки мої. Е, вінігрет хочу і хочу пожарити хек. Ну, понятне діло, що постіль стирається, уборка робиться, все робиться. Ні, ну це все по ходу дійства ми з вами будемо говорити. Кстати, постіль зараз хочу поцепити. Мені Світка подарила махрову постільку, таку тепленьку. Хочу постелити махрову. Ну, на Новий рік нова постіль. Так що, мої ріднулечки, вінігретик вариться, хек буде жаритись. Одним словом, я сьогодні буду трошки хазяйка. Все одно, ну, Новий рік у нас у вівторок. У вівторок до мами їду. Але до вівторка треба щось їсти. Захотілося мені так, як у мене він молочний. Такий, ви знаєте, він не то, що він не маленький, а середній, захотілося трошки, та пару штучок, п'ять-шість штучок пожарив, все. Так що, мої красулечки, ви просто лежіть і відпочивайте, тому що, ви знаєте, сьогодні такий день, сьогодні обід був такий ажіотаж, а от після обіду вже, тако, знаєте, вже з трьох часов було затишшя. Ми потихесенько собі поприбирали, помили все, прибрали, нафасували, намотали, завакумірували і пішли по домам. Так що, мої хорошенькі, я з вами не прощаюсь, тому що вечір сьогодні у вас со Світулечкою. Ну, ви ж знаєте, ми всі дівчатки, хазяєчки, ми всі хочемо в Новий рік піти. Ну, я люблю, ну я от Новий рік, Пасха, нова постіль, нова, нова постілька — це святое. Так що, мої красуні, я починаю працювати, бо в мене рот мій з вами не закриється ніколи. Так, мої хорошенькі, ну що, в нашого Тік-Тіріка появився новий домик. Великий домик з ігруськами, з, з усім. Тік-Тірік. Мамин рідненький. Золоту клітку тільки купили йому величеньку, бо тому що та йому маленька, напевно, а йому треба велике пространство. Ігрушечки є. Тік-Тірік. І тік-тірік такий мамин. А ну, де мамин хлопчик? А ну, ну давай, говори з мамою. Света, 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 ну давай. Ти узнаєш, ти узнаєш новий домик свій, да? Ти узнаєш свій новий домик? Ігрушечки, що ти тільки хочеш? І тут ігрушечка, і там, да? Ти мамин цік-цирік? А ну скажи. Ти мамин цік-цирік? Да. Каже, Света, Света, Света.
Мої ріднулечки, мої красотулечки, значить так, дивіться. В руках все в української жінки горить, дівчатки мої. А що ні, дивіться, прийшла додому. Ні, ну поки зайшла, облизали. Покормила, поміняла воду. Там порядок, там чистота і порядок. Значить, зайшла в хату. Чик-чирікові новий домик купили, вам показала. Ну він малюсенький, йому треба такий величенький, він уже, він такий, знаєте, уже осваюється. Ну, новий дом, не понімає. Слухайте, значить так, е, постіль стирається, на вінігрет вариться, постіль поміняла. Слухайте, Світка мені подарила постіль, вона махрова, вона така класна, дівчатки. Вона тут така, як знаєте, велюрова, світленька. Я взагалі люблю світлу постіль. Вона така, як знаєте, б- махра, кажу, велюр, махор, махра. Ну така вона класна, розовенька. Світка десь купляла, я не знаю, звісно, де, но е, я її зацепила. Так, все. Хоч уже, звісно, е, кінець вечора, казалось бы, да, поміняла постіль, не застеляється. Я не можу. Для мене, я не встану з дому, поки я не то, що я там встала з кровати пішла. Ні, дівчатки, я встаю, е, одеяло знімаю, все розправляю, подушечки збиваю, постільку застеляю і потім іду на роботу. Так що, мої красотулі, хочу вам сказати так, е, що все таке, знаєте, в української жінки в руках все горить. Не знаєш, тихо, бо аж розпірталася, аж тако розпірталася, тако розпрічилася, ну, повилітало все. Але я склала в кучу. На головочки заложено, все заложено. Сейчас легким движением руки такой джух, джух, джух. Скільки тут час, два і гайда, і все зроблено. Тюль поміняна. Вона в мене, да, вона ні, це тюль, знаєте, така собі, свіженька, новенька, е, дешево, сердито, но чисто, чисто. На Пасху вцеплю ті другі тюлі, тому що так, знаєте, освіжити. У мене домик, я вам казала, він у мене старенький, маленький, у мене дві комнатки, столова, кухонька така, два на два, що, ну, якщо я трошки поправлюся, я в неї не влізу. Байдуже, хватить, зато у мене чисто, уютно, комфортно, і я сюди йду з душою. З душою. Неважливо те, що в мене там на дворі нема плитки. Це теж неважливо. Він у мене чистий. У мене з боку щебеночка, а на неї даже бурянчика нема, тому що оцими пальчиками все відривається. Одним словом, дівчатки, зараз тут напишуть, бо одна вроді вона хазяйка. Ні, я не одна хазяйка. Кожна жінка, вона хазяйка. Хазяйка по-своєму, так? Правильно, дівчатки? Так що так, красулечки, за дві минути я вам багато чого розказала. Я йду працювати, але ми в ефір ще з вами вийдемо. Обов'язково. Хорошо? Я...
Так, мої ріднулечки, процес роботи мої, звісно, йде. М, Я хочу вам сказати, звісно, думала довго говорити чи ні. Я сьогодні, коли була на роботі, дзвонив у мене телефон, беру я трубку і говорить жінка: ти знаєш, ну, такими такими словами, вся Україна хоче, щоб ти здохла. Да. Я нічого не відповіла цій людині. Я просто подумала, що неужели в нашій країні є такі люди? Як можна таке говорити і що для цього зробити, що таке пожелати? Чи це зависть, чи це, я не знаю, чи це така жаба, яка вже душа до, до, до страха. От е, що людина повинна зробити то, щоб їй пожелали смерті? От скажіть мені, що?
Я, звісно, ви знаєте, я спочатку так, ну, м, я дуже розстроїлась, потім подумала, ви знаєте, це нещасна людина. І я тільки вам, жіночками, любимими, слухайте, бажаю успіху, терпіння, здоров'я і всього найлучшого, тому що ви нещасна людина, а я щаслива. Так що, мої любі, і таке може бути, понімаєте? А я хочу вам сказати, знаєте, в мене є одні такі далекі дуже знайомі, які колись зі мною навіть не здоровались, не казали мені здрасте. А якщо я здоровалась, на мене так дивились висока: хто ти така? Хто ти така? Торгашка з базара, реалізатор. Ну, пройшло багато дуже років, і в тих людей було все. І практично зараз нема нічого. А зараз вони приходять до мене і говорять: "Світуля, привіт, як діла? Ти так хорошо виглядиш, в тебе все хорошо". Саме головне, я завжди говорила і говорю, треба бути людьми. Не треба вдівати собі корону, не треба пригати високо, тому що низько можна впасти. Не треба нікому рити яму, тому що туди можна влізти і не вилізти. Люди добрі, життя тяжоле, бумеранг має свойство вертатися. Ви знаєте, мене в житті дуже багато раз обіжали, але я ні на кого не обіжаюсь. Я не вмію злитися. Я, якщо маю щось сказати, я скажу в очі. Но, опять же, бумеранг, він крутиться, крутиться, але потім вертається. Да, це дійсно. Так що розказала, всім поділилася, я ж вам все розказую. Саме головне, любі мої, не опускати руки, іти тільки вперед, ніколи не повертайтесь назад. От у мене в житті було все. І так, і так, і так. Саме головне, не опускайте руки, ідіть тільки вперед, не одвертайтесь назад. Повірте, немає нереально, є. Просто треба в себе вірити і знати, що ви лучша. Ви лучша і достигнете всього. Не опускайте руки. Ідіть тільки вперед, вперед і вперед. Це вам говорю я, яка дійсно це все пройшла. Ну, я дійсно все пройшла. Колись, е, ми давно з вами не робили вопроси, ми їх зробимо. І я вам на багато вопросів відповім. Багато хто, я це робила, ми їх робили, але в началі, коли у мене було мало підписників. Зараз у мене багато, і ніхто практично про мене нічого не знає. Мені бояться нема що. Я не вкрала ні в кого нічого, я не обікрала, я не знаю. Ну, м, посваритися, звісно, можу, це святое. Так, мої красотулі, <laughs> я з вами говорю. Ні, ну я поділилась, тому що, знаєте, був вас, думаю, говорити, не говорю, думаю, я скажу. Е, ще раз хочу сказати, ми йдемо тільки вперед, і чим більше про нас говорять, тим ізвіснішими ми стаємо. А ваша Світулька, по-моєму, <laughs> стає ізвісна, як не з рулетом, то з ікрою. Що ж далі буде, я вже не знаю. Но хочу вам сказати і подякувати. Дуже велику подяку сказати, тому що про Світульку, якщо хто не знав, то узнає. Да, робота як була, так вона і буде. Торговля як була, так вона буде. Життя прекрасне, життя неймовірно прекрасне. Саме головне, любі мої, саме головне. То, що говорять, то хай говорять. Саме головне, Боже, ми утром встали, глазки відкрили, пішли на роботу. Що б там не було, праця є, життя прекрасне. Девочки, надо наслаждаться, и мальчики, каждою секундою нашої жи- жизни, потому що життя прекрасне, життя найпрекрасніше, і жизнь наша прекрасна.
Так що обнімаю, цілую, йду працювати, ну не прощаюся. Ну поговори. Так, мої красотулечки, такий у мене сьогодні получився вінігретик. Мелко-мелко, да, ви думаєте, тако собі, Світулька, ти нарізала? Ні, дівчатки. Все, що я тут нарізала, це огірочки. У мене є така сіточка. Я її купила на привозі в нас, і вона собі тако легенько-легенько. Сьогодні, ви бачите, сьогодні вінігретик у мене з горошком. У мене в холодильничку була баночка горошка, я собі думаю, давай, Світулька, давай. Пів баночки, звісно, я з'їла, щось так мені захотілося його з'їсти. А пів баночки з дядьколіним домашнім маслом, боже, який він вкусний і як він пахне, я навіть не можу вам передати, дівулі мої. Ви замітили, що в останнє время я роблю вінігрет. А знаєте чого? Тому що зима. Я завжди зимою люблю вінігрет робити. Так, мої ріднулечки, отаким Світулечка торгує хеком. Чим торгую, то і готовлю. Ви бачите, він у мене такий вкусніший. Трошки в ньому є шелушка, ну нічого, під водичкою, все воно так пальчиком чух-чух-чух. Змилося, і отакий обалденний хек у Світулечки. Він дуже вкусний. Молочний хек сто п'ятдесят гривень за кілограм. Дівулечки, я зробила трошки подлівочку, я знайшла кусочок м'яска в холодильничку. Думаю, Світуль, давай макарончики, макарончики. Ви бачите, борщика, супчика в мене нема. Бо що ж, зараз до мами поїдемо на три дня, смисл його варити. Отака легенька подлівочка у мене з куріного м'яска, томатик. Отака вкуснота буде у Світулечки. Да. Так багато томатика, лучок, морковочка. І получилася вкуснейша подлівочка. Отака Світулька ваша сьогодні хазяєчка. Медленно-медленно воно мліє. Ви знаєте, у мене все медленно мліє. Дівчатки, саме головне моє блюдо – це макарони. Сьогодні я зварила рожки, тому що я їх обожнюю. З домашнім маселком, макарони, подлівка, вінігретик, дівчатки. І пару кусочків хека пожарила, да. Ой, макарони, дівчатки, ще й з сахаром люблю. Я люблю, знаєте, що засипати їх сахаром, поставити в мікроволновочку, сахар оттаяв. Мамочка моя, це вкуснота. Так що всім смачного. Так, мої ріднулі, хазяйка все зробила, справилась. Слухайте, метеор. Хек пожарила пару штук. Вінігретика, слухайте, знаєте, що я вінігрет? Я таку правду скажу вам. Я знайшла цілий кульок буряка. Я взагалі вінігрет дуже люблю, а вінігрет я люблю робити зимою. От почему-то люблю зимою. У мене просто попугайчик мій уже спить. Він заснув в новій клітці. Говорю тихо, виключила навіть світ. Зробила, знайшла кусочок куріного філеєчки, зробила подлівку, зварила макарони. Борщ, суп не варила, бо що у вівторок на Новий год до мами, потім приїду зварю. Так що мої хазяєчки, а макарони особливо, знаєте, як люблю? Люблю з сахаром. Я люблю їх насипати в тарілочку, засипати сахаром. Ну, дома сахара нема, може завтра куплю, буду мати. Сахар нема. Поставити в мікроволновку, сахар розтаяв. М-м, всім смачного. Так що, любі мої, іду прийму душ, скажу вам спокійної ночки і буду лягати спатки. Добрий вечір, любі мої друзі. Добрий вечір. Вечір вже дійсно добрий.
Я вже все, хазяйка, зробила, помилася. І ще знаєте, що я зроблю? Я вже поїла макарончики. Так хотіла з сахаром, але сахара не було. Я трошки насипала подлівки, трошки вінігретика, таку перекусила на ніч. Ну, <laughs> не лоханочку, чуть менше, ну, я ж крупна жінка. Хотіла так макарони з сахаром, але немає дома сахара. Хазяйка, завтра куплю кілограм хоч сахара додому. Потому що, але вже коли наїлася, спомнила, що в мене є мед. Можна було б медочком помастити і в, і в мікроволновочку. І сладенько було б от і до. Я вже все справилася. Щас тільки знаєте, що зроблю? Примостюся на правий бочок. Не брешу, на лівий, на лівий, бо телевізор у мене з лівої сторони треба дивитися, бо вправо це в стінку дивлюсь в вікно. Включу Проню Прокоповну і буду спатулькати. Любі мої, всім хорошого, тихого, мирного вечора. Я вас обожнюю.